Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу родину. Малята, подивіться, який гарний малюнок. Кого ми бачимо на ньому? Як ми можемо назвати цих людей? Одним словом. Так, це сім'я, родина. У кожного з нас є сім'я. Лагідна та ніжна матуся. Сильний та справедливий тато. Вони завжди піклуються про вас, дуже люблять своїх дітей та повсякчас хвилюються за них. Як ви гадаєте, чому вони це роблять? Які для кожного з нас їх батьки? Так, вони рідні, дорогі, найкращі, близькі. А ви, малята, як ставитеся до своїх мами і тата? Так, ви їх любите, поважаєте, слухаєтесь. А яка у вас родина? Гарна, весела, дружна. Пригадайте, хто є у вашій сім'ї? Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Малята, пригадайте, чи є у вашій родини братик чи сестричка? Братики в сім'ї – це хлопчики. А як ми назвемо дівчаток? Так, це сестрички. Братикам або сестричкам в родині потрібно дружити між собою. Напевно, діти, кожного з вас є бабуся та дідусь. Ким доводитесь ви їм? Так, онуками. Ви маленькі дітки, ваші мама і тато дорослі люди. А якого віку бабуся і дідусь? Так, вони люди похилого віку. Їм довелося довго пожити на світі, більше дізнатись про все. І саме тому бабуся та дідусь такі мудрі, добрі та лагідні. Ніхто так не дбає про затишок у нашій оселі, як невтомна трудівниця бабуся. Майже кожна бабуся вміє шити і куховарити майстерно. А ми повинні допомагати їм в домашніх справах. А зараз послухайте жартівливий віршик Галюся та спробуйте запам'ятати. У Галюсі є мамуся. У мамусі є матуся.
А мамусина матуся то Галюсина бабуся. А у тата є татусь. Для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся внучка діда і бабусі. Ну що, сподобався вам віршик? А зараз повторимо його. Які члени родини згадуються у віршику? Так, мама, тато, дідусь та бабуся. Ким доводиться маленькій Галі мама її матусі? Так, бабусі. Хто для дівчинки батько її тата? Так, дідусь. Скільки в цій родині дорослих? Так, дорослих чотири. Скільки діток? Так, одна Галюся. А скільки людей похилого віку? Так, дві людини, дідусь та бабуся. А зараз пограємо в гру «Скажи ласкаво». Мама, матуся, матусенька, ненька, матінка, мамуся, тато, татусь, татусик, татку, таточко, дід, дідусь, дідусик, дідусенько, бабуся, бабусенька, бабусечка, сестра, сестричка, сестриченька, сестронька, брат, братик, браточок. Сьогодні ми з вами поговорили про родину. Пригадайте, будь ласка, з кого складається ваша родина? Та намалюйте малюнок кожний про свою родину. Буду чекати. До побачення.